Так. Рауф Мамедов. Вітаю Рауфа, поїхали. Так. Так, слон де сім. Ну, логічно, щоб кінь це шість загрожувало прямим способом. Так. Так, Е шість. Ага. Так, чи є в мене тут хід кінь бе п'ять? сім. Здається, немає. Тоді краще. Так. І так. Ну, ідея на рокіровку, очевидно, зіграти слон жі п'ять, тому що хоче знешкодити коня і мат поставити. Виглядає це точно непогано. Тому три нулі робить Рауф. Цікавий хід зі зміною вектора гри. Хм. Цікаво. Но все одно поки так. Так, слон Е сім. Тепер. Так, чи є в мене якісь відскоки хороші? Хочу сюди і тут побити. Так, тому ферзь це сім. Так, кінь бе п'ять. Далі слон Е чотири, наступний хід.
Так, ну в мене на хвилину менше, але сподіваюся, що можу це втримати. Так. <clears throat> Так, що в цьому еншпілі? Ну, подивимося по ситуації. Тобто кінь або тут, або тут себе точно відчуває комфортно. <clears throat> Так, тому це програвати я не повинен. Давайте поки сюди, тому що тут його буде, коли слон відійде, F п'ять виганяти пішак, а тут його ніхто не зжене. Так, тепер це три, щоб король став сюди на всякі шахи. Так, тура де п'ять. Так. Це Рауф Мамедов. Привіт, хан Баян, це Рауф Мамедов. Ось чоловік нашої гросмейстерки Наталі Букси. Тому він наш по духу, як мінімум. Рауф взагалі дуже класна людина, ми з ним спілкуємося на турнірах, коли перетинаємося, тому, скажімо так, за Рауфа можна тільки порадіти. Але зараз він мене буде мучити в цьому еншпілі дуже довго. Ладно, поставимо пішаки по чорних полях, це не дуже добре. Так, але хоча б спробую вирізати туру. Так, жі п'ять логічно. Цей ресурс я зівнув. А, король де три, тура Е три, чорт. Ну, знову, позиція точно нічийна. Але треба її зробити.
Так. Головна проблема, що в мене кінь на де три не може встати, да. Це є суттєвою проблемою. Да, і тепер Рауф утворює прохідних пішаків. Ну, розсипався я під ендшпіль. Очевидно, що мені часу не вистачило детальніше проникнути в позицію. А, слон аш чотири висить. Да, заплутався я, на жаль, на секундах і програв нічийну позицію. Дякую Рауфу за партію. Ну, тобто, очевидно, що тура слон сильніше. Ось. Ну ось, ось тут просто треба якийсь адекватний хід зробити, просто там аш чотири зіграти, щоб слона сюди не пустити, і потім жі три. І стояти курити бамбук. Ну ладно, таке життя, так буває, сподіваюся, Рауф виступить круто. Але того вівторка з Сашкою, з Сашком Бортником погано, ну, класну позицію заруїнив зівком. Зараз з Рауфом заплутався. Ну, така доля стрімера, що поробиш. Особливо стрімера, коли який вісім з половиною годин сьогодні поспіль працював, і за десять хвилин до стріму на швидкоруч снідав, обідав і вечеряв.